Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже цікаве питання: чи потрібно рубати дрова? А перевіримо ми кількість тепла, яку зможемо отримати з нарубаних дров чи з крупних шматочків. Перевіримо лічильником тепла. Ось такий в мене лічильник тепла, міряє він в гігакалоріях, він визначає витрату теплоносія у кубічних метрах, також він показує витрату за весь час, температуру подачі, температуру обратки, визначає перепад між ними, дельту, і, знаючи розхід теплоносія, він рахує кількість тепла, яка йде у систему. Також він може показувати теплову потужність у гігакалоріях на годину, яка йде зараз. Також тут ще різні температури. Спеціально купив в Аврорі топорика за двісті дев'яносто дев'ять гривень, не за триста. Така ціна, щоб ніхто не згадував за тракториста. Повернемось до одного з найбільших міфів про дрова – рубати чи не рубати. Мабуть, у кожного, хто користувався дровами, виникало питання, до якого розміру потрібно рубати дрова, а якого розміру вже можна і не рубати, який розмір є оптимальним. Ну і саме головне, з яких дров можна отримати тепла, з тих, які міленько нарубані, чи ті, які дуже крупні. Кожен з вас, мабуть, жарив шашлики, і ви інтуїтивно вибирали шматочки середньої величини. Ви розуміли, що якщо нарубати щепок, це швидко прогорить, жару не буде і ви нічого не пожарите. А якщо взяти крупні шматочки, то їх буде важко розпалити, вони обугляться і будуть дуже довго тліти, і шашлик буде дуже пізнім. Тому ви шукали компроміс. Ви брали і середні шматочки, такі, щоб швидко прогоріли і водночас з них було достатньо жару. В одному з минулих відео ми розглядали торф в брикетах та шматочках. І виявилося, що з подрібненого торфу тепла вдалося отримати більше. А як ви гадаєте, як буде у випадку з дровами з акації? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте з цього приводу, що вигідніше, топити крупними шматками чи маленькими? Логічно припустити, що швидкість горіння залежить від площі контакту палива з повітрям. Нарубані дрова мають в декілька разів більшу площу контакту з повітрям. Вони швидше прогріваються, піролізні процеси проходять швидше, більш інтенсивно і в більшому об'ємі деревини, тому мілко нарубані дрова згорають швидше. І теплова потужність зони горіння буде більшою. Але якщо подивитися з точки зору хімії, окислюватись буде в обох випадках та сама маса деревини. Значить, і тепла в обох випадках виділиться однаково. Але швидкість виділення тепла, як ми вже з вами встановили, буде різною. Тому виникає питання, в якому режимі ефективність котла буде більшою.
Так воно.
Це і буде визначальним фактором. Для цього тесту я нарубав невеликі шматочки акації по сто-двісті грамів. Переважив все кухонними вагами так, щоб вага нарубаних шматочків була точно десять кілограмів.
Для розпалювання в обох випадках і для крупних, і для мілких шматочків я брав кілограм соснових щепок, теж зважував їх окремо кухонними вагами. Для тестування я створив ідентичні умови в котлі. Я його кожного разу чистив, вибирав попіл та прогрівав. Що я маю на увазі під словом прогрівав? Це означає, що я закладав приблизно два кілограми соснових щепок, я їх підпалював і вони розгоралися. Тепло, яке виділялося, йшло на прогрів корпусу котла. А все зайве тепло, воно йшло в систему опалення через лічильник. Включався насос і починалася циркуляція. Коли все прогоріло, я завантажував підготовлені десять кілограмів на нарубаних шматочків акації в першому випадку, а в другому випадку крупні шматочки та кілограм соснових щепок для розпалу. І в той момент, коли насос вимикався, коли температура в котлі досягала тридцяти двох градусів, я підпалював закладені ці дрова, так щоб тепло від них зразу перейшло до котла і почала, почалася циркуляція, і тепло, яке з них виділилося, воно не йшло на прогрів котла, а йшло зразу через лічильник в систему. Що ж, давайте тепер більш детально розберемо перший випадок з мілко нарубаними дровами. Ось видно, я заклав цей кілограм соснових щепок і закидую десять кілограмів мілко нарубаної акації. Хочу сказати, що це питання мене якби завжди хвилювало, як вигідніше, я не мав на нього відповіді. А тут все-таки вирішив перевірити, а то може таке, що я вже руками неправильно топлю, може потрібно було рубати завжди, або не потрібно було рубати. От зараз якраз і дізнаємось це. Якщо вам цікаве таке порівняння, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Енергія для дому. Там вже є багато цікавого, а попереду ще безліч цікавих тестів. В общем, завантажив я ці десять кілограмів шматочків, часу пішло, звичайно, багато на це, і кілограм соснових щепок. І, і будемо підпалювати в необхідний момент. Для розпалювання, як завжди, маленька тряпочка та пару краплин масла. Справу зроблено, тепер потрібно зафіксувати показники лічильника. Показники чотири, дев'яносто дев'ять, сорок один. Фіксуємо час розпалювання, зараз п'ятнадцята тридцять. Ось можна побачити, який дим в момент розпалювання. Хвилини дві-три пройшло, ну, видно, що пар іде, що дрова все-таки трішки вологі. Пройшло тридцять хвилин часу, температура диму сто двадцять три градуси, теплова потужність нуль цілих вісім десятих гігакалорій, це приблизно десь вісім і вісім кіловат. Температура води в системі досягла сорока трьох градусів. І зараз покажу, як змінився дим, коли вже нормально розгорів. Тут, можливо, трошки видно, що є, а так візуально взагалі не видно, що дим є. Волога ушла, пару немає, Е, горіння таке, як будто працює газовий котел. Ну, мені подобається так, сусіди не жаліються. Можливо, з цієї сторони буде краще видно. Хоча ні, тут теж не видно. Ну, як бачите самі. Робимо замір температури в контрольній точці. В цій точ-, в цій точці я міряю температуру при тестах на всіх видах палива, там коли пелету тестував, торф, лузгу. Ну і, відповідно, це в мене якби така контрольна точка. Температура двісті шістдесят градусів. Ну, а це температура на виході окремих труб трубної частини. Пройшла одна година двадцять хвилин, вже дуже добре розгорілося, мабуть, на максимум від того, що буде горіти.
Ось так воно прикольно розгорілось.
Температура диму сто сімнадцять градусів.
Щоб я не терендів, сто сімнадцять градусів дим.
Це нормальна робоча температура для мого котла.
Одним кадром, а то не вірять.
Подача сорок чотири, обратка тридцять п'ять, трубна частина п'ятдесят сім. У мене тепла підлога, тому мені цієї температури з головою вистачає для того, щоб підлога була тепла і мені було комфортно.
Ось так воно сильно горить. Розгорілось вже на максимум. Це добре видно. А то кажуть, що я повітря не даю, задушу, от дверку відкрив.
І можете побачити, яке горіння цих шматочків, як воно виглядає, щоб потім порівняти з горінням крупних шматків.
Так.
А бачите, як подержав дверку відкритою деякий час, і температура диму одразу виросла на три градуси.
Ну, це занадто, звичайно, але от вона.
Пройшло дві з половиною години, температура диму шістдесят шість градусів вже, температура в системі, в системі майже п'ятдесят два градуси, а обратка вже сорок один градус. Тепла підлога вже прогрілася дуже сильно, прямо відчувається. Відсотків вісімдесят уже всього прогоріло, але ще купка жару тримається, я думаю, вона ще годинку півтори буде триматися як мінімум. А це показники лічильника наступного дня п'ять нуль два п'ятнадцять. Такі показники фіксуємо. А тепер розпочинаємо другий тест з крупними шматочками дров. Ось можете побачити, які шматки, якої величини і якої маси я використовував. Ось деякі з них. Я їх теж так підібрав, відважив, щоб було рівно десять кілограмів. І так само, як минулого разу, котел я підготував, я його почистив, щоб він був чистеньким. Так само, як і минулого разу, також прогрів його. Так, щоб тепло від дров йшло виключно через лічильник. Для розпалювання я також використав один кілограм соснових щепок.
Зараз завантажу цю всю кучу, тут десять чим-то кілограм, великими кусками до двох кілограм, і поміряємо, як краще спалювати великими шматками чи маленькими.
Ну, майже закінчив завантажувати, залишились останні шматочки, майже все вже на місці. Ну що ж, будемо підпалювати та фіксувати показники. Так, ну все завантажив і підпалив. Тут вийшло чуть-чуть більше десяти кілограмів, там буквально на пару сот грам. І один кілограм сухих соснових щепок. Починаємо розпалювання, як завжди, маленька тряпочка і пару краплин масла. Фіксуємо час розпалу, зараз тринадцять нуль три.
Фіксуємо показники лічильника п'ять нуль сім сорок дев'ять. Ось, відкриваю дверку, дивлюся, як на мене, що великі шматки там до двох кілограмів, що маленькі шматки, горить воно однаково. Є ядро полум'я, посередині там воно собі спокійненько горить. І зараз одним кадром хочу показати, що горіння майже бездимне. Температура диму сто двадцять сім градусів. Зараз піднімуся впритул до димової труби і покажу зблизька, який дим при цьому. То мені були зауваження, що показую горіння одне, а дим інший, що воно не відповідає одне одному. Зачекайте хвилинку, поки я тут розвернуся, стану зручно, щоб було все добре видно. До речі, мороз сьогодні мінус п'ять чи мінус шість, досить таки холодно. Можливо, відео не передає повністю, але видно, так як трошки преломляється світло, що з, з труби виходять гарячі димові гази. Це все-таки трошки видно. Таке як мерехтіння трошки візуально видно.
Якось так.
Не знаю, чи тут видно, чи не видно, але візуально це трошки видно. Якщо у вас, коли ви палите відносно сухі дрова, видно дим, то це щось не в порядку з горінням.
Цікаво, буде видно дим, бо мені його взагалі не видно.
Дим повинен бути ось таким, як у мене. Це є норма. Якщо його видно, якщо видно сиву кіптяву або щось інше, то щось, власне, так згоріло. А чому в мене дефлектор такий чорний? Ну, тому що інколи в мене там і чоботи горять, і старі кросівки, і весь взагалі, все взагалі сміття, яке є, то моє воно уходить в котел, там згорає, я викидаю тільки органіку. Ну, я думаю, достатньо показав, на цьому можна зупинитися. Пройшло дві з половиною години, як бачите, великі куски вже доволі таки сильно прогоріли, але ще горіти буде години дві точно. І зараз замірюємо температуру в контрольній точці. Коли горіли маленькі шматочки, там було двісті шістдесят градусів. Ну, як бачите, а коли горять крупні шматки, то температура в цій же самій контрольній точці сто сорок п'ять градусів. Ну, сто сорок п'ять — сто п'ятдесят градусів. Пройшло вже три години, а температура диму там п'ятдесят шість шістдесят п'ять, приблизно так і тримається. І температура обратки вже тридцять п'ять градусів, подача сорок два теж тримається на одному і тому самому рівні приблизно. І ось можна поглянути, яке при цьому горіння. Як бачите, горіння повільне, ну скоріше тління, невелике полум'я, там один шматочок догорає, такий останній, також все обуглене, остався один тільки жар. І це вже третя година. Я думаю, ще години дві той жар буде триматися точно. Фіксуємо кінцеві показники. п'ять, десять, чотирнадцять. Ми змогли отримати нуль цілих нуль двісті сімдесят три гігакалорії. І давайте перейдемо до висновків, чи все ж таки варто нарубувати дрова міленько, чи краще спалювати крупними шматками. Вся інформація є в табличці.
Перше, час горіння. У крупних шматків він майже в два рази більший. Температура води в системі, яку я зміг досягти. Маленькі шматочки змогли краще прогріти до більшої температури, було п'ятдесят чотири градуси, але і система швидше охолола. А за крупних шматків було менше сорок шість градусів, проте вона трималася набагато довше. У всіх своїх тестах я заміряю температуру в контрольній точці. У крупних шматків вона була сто п'ятдесят, а в мілких двісті шістдесят градусів. Вона синхронна з температурою диму сімдесят сім і сто двадцять п'ять відповідно. Горіння в обох випадках було чудовим, диму практично не було видно. Що стосується отриманого тепла, то показники майже однакові. З мілких шматочків вдалося отримати на два з половиною відсотки більше. Але це наскільки мало, що тут це може бути в межах погрешності. Це не є таким показником, із-за якого можна сказати, так, потрібно рубати. Тобто, за великим рахунком, тепла в обох випадках ми отримуємо однаково, а рубати чи не рубати — це вже в залежності від ваших вподобань, як вам зручніше розпалювати, зберігати та інше. Звичайно, якщо у вас там пічка чи камін, то вам треба, щоб у вас горіло довше. Тому для вас визначальним фактором буде те, щоб шматки були крупні і довше горіли. А якщо у вас котел, то, як бачите, різниці в принципі ніякої немає. Наприклад, мені для теплої підлоги, звичайно, краще, щоб воно горіло довше, щоб вона дуже сильно не перегрівалася, а то локально робиться дуже жарко. Ну і якщо у вас там пічка, батареї, то неважно, в принципі те саме. Але в принципі, з точки зору фізики, фізику обманути не можна. Якщо маса дров та сама, то й тепла виходить так само. Єдине, що повторюсь, якщо у вас дійсно пічка, то вона прогрівається довго і вам краще, щоб у вас, звичайно, воно горіло довше. В такому випадку ви більше зможете тепла зняти з дров, з горіння дров за допомогою своєї пічки. Так. Ну а надалі я планую порівняти в сухі та вологі дрова. Теж буде цікавий тест. Тому не прощаюсь, побачимось у наступному відео.